Майже 1 мільярд 200 мільйонів гривень використало Прикарпаття на ремонт доріг державного та регіонального значення. І тим самим майже виконало цьогорічну програму уряду. Залишилося небагато – завершити роботи дороги Р-24 у Верховині та Н-10 у Коломийському районі.
Найбільше коштів надійшло з державного бюджету. На середній ремонт це 461,5 мільйон і плюс 20 мільйонів зараз додатково, таким чином 481. Плюс 90 мільйонів – це Державний фонд регіонального розвитку, плюс 220 мільйонів – це кредитні кошти, ну це все державний бюджет. І також кошти місцевих, сільських, районних бюджетів, обласного бюджету, позабюджетних. І таким чином оце набігає в нас така сума, про яку я вам сказав.
Наразі роботи тривають в Долинському районі на черзі Брошнів, Голинь, Пістинь і ділянка від Бурштина до Калуша. Ремонт виконують шляхом зміцнення основи дорожнього одягу та укладанням двох шарів асфальтобетону. Разом з тим Василь Буджак розповідає і про внутрішні проблеми, а саме коли за рішенням судів довелося повертати з державного бюджету 24,5 мільйони гривень одній із фірм за виконані роботи минулих років.
Це приватне підприємство ПМК-7. Зараз вони знову звернулися до суду. Тепер вони би хотіли, щоб держава їм ще 12,5 мільйонів повернула курсової різниці. Найбільше, що мене в цій ситуації турбує, а де ж та дорога, яку вони ремонтували, і в якому вона стані? Бо завтра чи післязавтра люди прийдуть і скажуть: ремонтуйте нам дорогу. Це дорога Чернівці-Криворівня чи Криворівня-Чернівці в Верховинському районі.
Скільки кілометрів доріг буде відремонтовано в області у 2017 році, залежатиме від рішення уряду. Плани ж великі. Це магістраль Івано-Франківськ-Богородчани Надвірна Яремче і до Татарова, дорога від Стовпчатова і до Тернопільської області, з Болехова до Івано-Франківська, Долина Хуст, Снятин-Тязів.